Для багатьох військових повернення додому з гарячих точок дається складніше, ніж служба у небезпечних умовах. Чимало колишніх бійців з підірваною війною психікою не витримують викликів цивільного життя і накладають на себе руки. У США пропорційна кількість самогубства поміж військових значно вища за цивільних. Пентагон вже давно запровадив програму попередження самогубства. Однак критики вважають її занадто бюрократичною, заплутаною, а від того малоефективною. Тему продовжить Андрій Годованець.
Кулі та саморобні вибухові пристрої оминали Джошуа Ліпстіна. 23-річний чоловік покінчив життя самогубством, повернувшись зі служби в Іраку. Як розповідає його батько, Джош спочатку вдався до наркотиків, щоби зняти накопичений за час служби стрес. По допомогу не звертався, адже боявся зіпсувати собі військову кар'єру.
But there's got to be a way for them to release that toughness after they come back from tour duty.
Як суспільство ми вимагаємо від наших військових бути душевно стійкими, а насправді для них треба створювати спеціальні умови після повернення додому.
Чимало військовослужбовців, повертаючись після чергової місії у гарячих точках, не можуть пристосуватися до цивільного життя. Частково це стається тому, що вони звикають жити, виконуючи накази, а не приймати власні рішення. Багато з них бояться просити допомогу, щоби не виглядати слабкими. Однак навіть ті, хто звертаються, не завжди її отримують. Так сталося у випадку з Майклом Геррісом, командиром загону морської піхоти. Він покінчив життя у лютому після повернення зі служби в Афганістані, розповідає його брат Бен.
And Michael was at least actively reaching out and looking for help from the counseling department.
Майк шукав підтримки у військових психологів, але коли він поділився з ними, що багато випиває, і головне, що сам признався їм у цьому, йому сказали, що у нього проблема із зловживанням алкоголем, і психологи не можуть йому допомогти.
But when he let them know that he was drinking too much, and this was his own admission looking for help, that was when he was told that he now qualified as having a substance abuse issue and they could no longer help him.
Програма попередження самогубства давно запроваджена в американських збройних силах. Однак, на погляд критиків, вона розроблена таким чином, що люди, які її проводять, бояться відповідальності за осіб з підвищеним ризиком самогубства. Таким чином, чимало військових залишаються без допомоги. Згідно з статистикою, 70% військовослужбовців, які покінчили життя самогубством, були на консультації у спеціалістів. Чимало з них обірвали своє життя у той же день. Як зізнається міністр оборони США Леон Панетта, проблема самогубства – одна з найскладніших для нього.
No easy answers.
Немає простої відповіді, як вирішити проблему самогубства, однак це не означає, що її не потрібно шукати.
Problem and the challenge of suicide. But that is no damn reason for not finding the answers to the problem of suicide.
Дану Ліпстейну сина не повернути, але він знаходить спокій у групі підтримки людей, які потрапили у подібну ситуацію, і закликають військових змінити програму попередження самогубства.
This is a start by being able to sit in front of however many people there were today.
Це початок. Можливо, історія, якою я поділився з такою кількістю людей, врятує комусь життя.
Бен Герріс також сподівається вплинути на військових за допомогою освітньої кампанії.
The more we can do to continue to Educate all of our military members from the bottom rank on up to the very top that invisible wounds and emotional illness are just as dangerous to our military being ready to serve, the better it's going to be.
Чим більше ми будемо переконувати збройні сили від рядового до найвищих чинів в тому, що невидимі рани та душевні хвороби настільки ж загрозливі бойовій готовності нашої армії, як і фізичні, тим краще.
За перші 155 днів 2012 року 154 військові покінчили життя самогубством, удвічі більше, ніж за цей же період загинуло в Афганістані. Андрій Годованець, Голос Америки.